Деструктивна мотивація – це протилежність тої мотивації, про яку ми звикли з вами розмовляти. Деструктивна мотивація полягає в тому, що ми звертаємо увагу на нашу ціль не через позицію того, що це дійсно моє, що це дійсно мені потрібно і корисно, а через те, що є інші фактори, які нас начебто починають мотивувати на шляху до цієї цілі. Що ж таке деструктивна мотивація на прикладі шлюбу? Мотивація на шлюб буває різною. Наприклад, мотивація через певний статус. Тому що він моряк, чи він бізнесмен, чи та вона бізнесвумен, і через те я хочу вступити з нею в шлюб. Або через те, що зараз піджимає трошки вік, мені там за 40, і тому що вже треба. Або є конструктивна така мотивація до вступу до шлюбу. Це на конкретну людину. Деструктивна мотивація може бути пов'язаною із вагітністю. Деякі люди хочуть завагітніти, хочуть мати дітей не тому, що я доріс до того, щоб бути в ролі батьків і можу брати відповідальність, а через те, що мені просто треба мати дітей, бути батьками, тому що вже вік піджимає, тому що не зрозуміло, що буде завтра. От зараз я начебто в стабільності, хотілося б мати біля себе там, напевно, дитину. Але це є деструктивна мотивація до дітей, до того, щоб мати дітей. Деструктивна мотивація у спорті. Я хочу мати там здорове, красиве, підтягнуте тіло. Але чи це є наше тіло, яке дійсно є моє? Чи це не нав'язана думка, оточення, яке мене оточує?
У них много колен и тому подобное.
Да.
Но они при этом дальше прикидываются о том, что они.
Дивися, такі, подожди, не перебивай, дивись.
Зараз, якщо я виставлю сторіси, що я десь там бігаю, вони теж почнуть бігати, тому що, блін, може бігати, а я ні, а я сижу вдома.
Якась конкуренція навіть.
Якась нездорова конкуренція.
Рекомендація як психолога: заздрість не треба боятися, особливо, якщо нам заздрять. Тому що ми інколи намагаємося, боже, нам заздрять, це все не вийде проект, не тіла заздрять. Люди, які заздрять, вони направляють енергію на реалізацію нашої цілі.